Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді 5 будинків на продаж в Чернігівській області. Розглянемо детальніше такий будинок ціною 5000 доларів, загальна площа якого складає 80 квадратних метрів, а всередині знаходиться три кімнати. Зроблений косметичний ремонт, є проведена електрика та газове опалення, також на подвір'ї є криниця. Площа ділянки становить 30 соток, на території є літня кухня, погріб, сарай, сіновал, також на ділянці є свій садок і город. Знаходиться в селі Городище Чернігівської області, в селі є школа, магазини та відділення нової пошти до 30 кг. Далі на огляді у нас ось такий одноповерховий цегляний будинок загальною площею 85 квадратних метрів і вартість якого складає 5000 доларів. В будинку є всі необхідні зручності і комунікації: вода, електрика, газ, душова кабіна та туалет знаходяться в хаті. В будинку знаходиться три кімнати, опалення комбіноване, газове та твердопаливне. На подвір'ї є своя свердловина з чистою водою. По будинку встановлені металопластикові вікна. Площа ділянки складає 30 соток, на території ділянки є гараж, погріб та ще деякі господарчі будівлі. Є свій сад і город. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під цим відео, в оголошенні будуть контакти власника. Знаходиться будинок в Чернігівській області в місті Семенівка. В цьому населеному пункті досить багато інфраструктури, є школа, відділення пошти, кафе, лікарня та декілька магазинів. Також поруч з будинком знаходиться річка і ліс. Третім розглянемо такий будинок вартістю 2000 доларів, який знаходиться також в Чернігівській області. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, також в оголошенні будуть контакти власника. В хаті знаходиться одна кімната, є світло, але в оголошенні не вказано точна загальна площа будинку. Опалення твердопаливне, є супутникове телебачення. Будинок досить в житловому стані, але необхідно зробити деякий ремонт. Площа ділянки становить 45 соток, на території є великий город та сад, також на ділянці є гараж, літня кухня, господарчі приміщення та сарай, який недобудований. Знаходиться в населеному пункті Талалаївка, в селі є школа, сільська рада, магазини, підприємства та автомобільна заправка. Село Талалаївка знаходиться на кордоні Чернігівської та Сумської областей.
Наступним детальніше подивимось на ось такий будинок, який коштує 5200 доларів. Це цегляний одноповерховий будинок, який знаходиться досить в житловому стані. В будинку поставлені металопластикові вікна. Загальна площа хати становить 67 квадратних метрів. В хатинці знаходиться три кімнати. В будинок необхідно докупити меблі та побутову техніку, і можна буде проживати досить комфортно. Із комунікацій є газ, світло, також в будинок підведена вода, також будинок можна опалювати через піч, є проведений швидкісний інтернет з роутером, зроблений досить непоганий косметичний ремонт, туалет знаходиться на подвір'ї, площа ділянки складає 25 соток, є город, сад, також на ділянці є погріб, сарай та ще деякі господарчі приміщення. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, всі контакти для купівлі дому будуть в оголошенні. Знаходиться в селі Кувеличі Чернігівської області, в селі є школа, дитячий садок, магазини та зупинка транспорту. Місто Чернігів знаходиться на відстані 25 кілометрів. І ще на сьогодні розглянемо будинок, який коштує 150 тисяч гривень, який знаходиться в селі Галиця Чернігівської області. В будинку знаходиться три кімнати, є деякі меблі для користування. Газу та води в будинку не підключено, але є світло, також на подвір'ї є криниця. Є досить велика площа ділянки, становить 50 соток, на території є досить гарний садок, також на ділянці є сарай. Знаходиться досить симпатичному місці, в селі Галиця, де розташований цей будинок, є школа, магазини, церква, кафе. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, якщо посилання працює, то будинок ще продається. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.